Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Доброго ранку, дітки! Ви любите грати? Пропоную вам здійснити подорож до країни гри, а допоможуть нам лічилки. Лічилки – це жанр усної народної творчості. Це невеличкий віршик, який швидко можна запам'ятати. Лічилку використовують, щоб розподілити ролі. Її промовляють в ритмі, який допомагає рахувати. Послухайте лічилку «Котилася торба». Котилася торба з високого горба. А в тій торбі хліб, паляниця. Кому доведеться, той буде жмуриться. Сподіваюсь, ви слухали уважно. Про кого лічилка? Про торбу. Що вона робила? Котилася. А що в тій торбі? Хліб, паляниця. Хто буде жмуриться? Кому доведеться. Послухайте ще раз лічилку. Котилася торба з високого горба. А в тій торбі хліб, паляниця. Кому доведеться, той буде жмуриться. А зараз спробуйте самостійно озвучити лічилку, зупинивши відео на паузу. Є багато лічилок, вони допоможуть нам порахувати, хто ж буде водити, а хто буде жмуритися. Для цього на кожного пальчиком треба показувати і називати лічилочку. Послухайте ще одну лічилку. Вона називається «Еники-беники». Еники-беники, їли вареники. Еники-беники, кльоц, вийшов жмуриться матрос. Діти, про що лічилка? Так, про вареники. А хто вийшов жмуриться? Матрос. Можливо, ви почули незнайомі слова. Так, це еники-беники. Цікаве слово, правда?
В одних народів це слово позначає просто лічба: один, два, три. А в нашого народу з давніх давен беньки – це виделки. Отже, виделками їли вареники. Давайте запам'ятаємо це слово. Послухайте ще раз цю лічилочку. Еники, беники, їли вареники. Еники, беники, кльоц, вийшов жмуриться матрос. Дітки, нагадайте, що ж таке лічилки? Правильно, це невеликий віршик, який допомагає розділити ролі у грі. Коли ви вийдете на вулицю, пропоную вам за допомогою лічилки знайти ведучого для своїх ігор. До побачення, малята!